Які передбачені чинним законодавством. Відповідно, виникла ситуація. Були проведені вічі, мітинги в місті Чорткові і в інших населених пунктах області. Відповідно, ми, як найвищий представницький орган, мусимо реагувати. Я направив звернення в відповідні інстанції області, і в прокуратуру, і в пенсійний фонд, і в управління соцзахисту, і в управління з надзвичайних ситуацій Чорнобильської катастрофи. І сьогодні буде доповідати по цьому питанню голова пенсійного фонду пані Хома. Будь ласка, пані Юлія.
Шановний пане голово, шановні депутати, шановні запрошені. Наша делегація від імені всіх пенсіонерів, жителів Чорткова, до нас приєдналися й жителі Заліщик, які теж є з нами, особисто приїхали, щоб просити вас, вашого, пане Кайда, негайного втручання у ці неправомірні, можна сказати, злочинні дії Пенсійного фонду області, району у призупиненні виплат пенсій, доплат по Чорнобильській зоні, у якій ми всі повільно помираємо, хворіємо від малого до старого, які ми віддали по судах рішення і отримали їх і в Львові, і в Тернополі, і в Чорткові. До сьогоднішнього дня ми не сиділи. Ми дуже раді, що запрошені на сесію сюди. І зверталися ми вже до сьогодні в Пенсійний фонд, в районну раду, прокуратуру районну, преси, радіо. Були у вас, пане Олексію Петровичу, як остання надія, кажуть, щоб допомогти нам, знаючи цю нашу позицію. Але нам відповіді на сьогодні так ніхто не й дав. Зверталися ми, значить, з виплату цих всіх соціальних доплат, які не можуть бути поставлені в залежність від рішень Кабміну чи наявності, чи відсутності коштів в пенсійному фонді.